Всім привіт! 21 лютого 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Давайте поговоримо трошки о дровоколах, тому що у нас в продажах від німецького виробника Шепач є дровоколи, а також Holzkraft, також від німецького виробника. Багато ми буває розказуємо, показуємо. Може, що то я не так вам розказую, показую. До чого веду розмову? При покупці дровокола ви купили, а виявляється, купили не те, що потрібно. Як це зрозуміти? Тому що купивши, починаєте провіряти, як він працює, а ви не задоволені тим, як працює дровокол. От на прикладі цього дровокола я покажу, як він працює. Як же проще, друзі, сказати. В даній моделі від Шепач і ця модель, яка перед нами, от у нас двигун, от кнопка запуска двигуна. Як же працює, друзі? Давайте я сюди так покажу. Дивіться, я нажимаю. Фіксації нема. Тобто, в цілях безпеки завжди виробник так все зробив, щоб були задействовані дві руки. Тобто, двигун до тієї пори працює, поки ви тримаєте на кнопки. А другою рукою нажимаєте на оцей рычаг. Тобто у вас завжди будуть задействовані дві руки. Це для того, щоб ви случайно сюди от ніде не положили свою руку. Попробуємо, як працює, друзі. Покажу. Хоч одна рука зайнята, нічого, в мене нога є. Во, я нажимаю, працює. І во нажимаю на рычаг, бачите. Пішла робота.
Оба, отпустив рычаг, бачите. А руку тримаю, він працює. Отпустив. Двигатель перестав працювати. Тобто фіксації нема, а працює двигатель до тієї пори, поки ви його отак тримаєте. Отака робота даних дровоколів. Шепач да Хольцкрафт. Оцієї модельки. Друзі, всіх гарних покупок. Перед тим, як купляємо, запитуємо. Кого зацікавили дані дровоколи, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всегда раді піти вам на зустріч.